Три електромобілі передали для первинних центрів Уланівської, Тульчинської, Барської громад. Автомобілі з запасом ходу на 350 кілометрів дозволять лікарям бути більш мобільними та надавати допомогу людям у найвіддаленіших куточках області. Це спільний проєкт Міністерства охорони здоров'я України та Світового банку «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя».
Міністерство охорони здоров'я передало нам три електромобілі, які були закуплені за кошти державного бюджету по окремій програмі «Відновлення і розвиток стійкої національної моделі медичної галузі». Це електромобілі, які йдуть безпосередньо в центри первинної медико-санітарної допомоги для того, щоб обслуговувати пацієнтів. Сьогодні їх функції значно розширені. Ми повертаємося до обходів пацієнтів, до візитів на дом, до дітей до 3 років, до людей похилого віку, до паліативних. Ми не тільки будемо як диспетчера по первинній допомозі працювати, а й будемо працювати, повертаємося до тої первинної моделі сімейної медицини, де сімейний лікар має бути в родині, в сім'ї, безпосередньо вдома у пацієнта, якщо пацієнт не має змоги дойти до сімейного лікаря. І це саме основне підспор'я. Крім того, паліативна допомога, яка зараз концентрується в тому числі і на первинній допомозі, це буде їм дієва підтримка для мультидисциплінарних команд, які можуть виїжджати до важких пацієнтів на дом.